Головним питанням щотижневої комунальної наради стало завершення опалювального сезону. Цього тижня прогнозується збільшення температури повітря до 14-20 градусів. За словами комунальників, це дозволяє вже не опалювати будинки.
Ми планували завершити опалювальний сезон 1 квітня, але, дивлячись по тому, що показує прогноз, це фактично виходить у нас середа, останній день опалення. Ну, середа, четвер, останній день опалення. Тому зараз ще будемо порадимося з міським головою і з комунальними службами і визначимося все-таки, з якого числа нам припинять опалення в місті.
Вимикати опалення будуть одночасно в житлових будинках, а також в закладах освіти, установах та у інших споживачів. Перед завершенням сезону спеціалісти тепловодсервісу проведуть відповідну перевірку, аби восени не було проблем з подачею опалення. Також під час наради обговорили кілька проєктів у рамках програми відновлення України, які націлені на будівництво, реконструкцію або капітальний ремонт об'єктів інфраструктури.
Плануємо туди подати ряд проєктів. Це як туди будуть входити і будівництво доріг, і будівництво або реконструкція інших закладів. Крім цього, це і об'єкти водопостачання, і теплопостачання, водовідведення. Тому ми переглядаємо цей перелік проєктів наш, які в нас є проєкти, яких немає, але необхідно роботи виконувати. І будемо в систему DREAM вносити інформацію для того, щоб, можливо, ну, там передбачається можливість як державного фінансування, так і інвестиційного фінансування. То будемо залучати кошти для відновлення Миргорода.
Нові повноваження отримали головні спеціалісти відділу комунального майна з благоустрою. Зокрема, посадові особи мають право складати протоколи про адміністративні правопорушення за порушення правил паркування. Штраф може отримати водій, який залишив автівку на недозволеному місці.
Я думаю, найближчим часом ці наші спеціалісти будуть займатися якраз і питаннями паркування. Що стосується їхніх повноважень, вони мають право виписувати адміністративні протоколи на порушників правил паркування. Це тих, хто ставить свої машини на газонах, на зелених зонах, на місцях, на дитячих майданчиках, місцях, які не передбачені для паркування машин. Тобто це як і житлова забудова, так і по самому місту, на тротуарах і на інших місцях, де це не потрібно робити.
Сергій Швайка наголосив, що деякі водії нехтують правилами паркування і таким чином псують благоустрій, на облаштування якого йде багато сил і часу. Така поведінка автовласників неприпустима, тож покарання можуть зменшити кількість подібних випадків. Традиційно керівники комунальних служб громади прозвітували про виконану роботу і про плани на найближчий час. Так, Миргородська управляюча компанія проводить поточні ремонти в будинках. Після обстрілів 22 березня фахівці філії «Полтаваобленерго» стабілізували ситуацію, тож графіки відключень світла наразі не застосовуються. Проте варто пам'ятати, що проблеми з енергетикою можуть повторитися у будь-який час. Окрім цього, на нараді обговорили необхідні дії, аби не допустити утворення сміттєзвалищ біля житлових будинків. Загалом комунальні служби працюють у звичному режимі та оперативно виконують поставлені завдання.